Вітаю! Сьогодні ми розглянемо нову функціональність, яка дозволяє розробнику регламенту створювати нові групи доступних послуг через інтерфейс адмінпорталу для відображення в кабінетах користувачів. Для цього в адмінпорталі перейдемо до версії кандидата. Переходимо до розділу моделі процесів та обираємо вкладку «Відображення в кабінетах». Натискаємо кнопку «Створити групу». З'явився поп-ап, в якому необхідно вказати назву групи, дотримуючись підказок під полем. Внесемо назву «Нова група». Для того, щоб група відображалась у кабінетах, необхідно додати до неї хоча б один бізнес-процес. Серед незгрупованих бізнес-процесів можна обрати будь-який та, натиснувши кнопку «Перенести бізнес-процес», додати його у новостворену групу. Після натискання кнопки «Переміщення бізнес-процесу до групи» на екрані з'явиться поп-ап, в якому можна обрати існуючу групу або створити нову для переміщення бізнес-процесу. Додамо декілька бізнес-процесів до створеної нами групи. Для того, щоб перейменувати або видалити групу, необхідно натиснути кнопку «Три крапки» біля обраної групи. На екрані з'явиться вікно з варіантами дій обраної групи «Перейменувати або видалити». Якщо ми оберемо «Перейменувати», то з'явиться поп-ап, в якому необхідно змінити назву, дотримуючись підказок під полем. Якщо ми оберемо варіант «Видалити», то на екрані з'явиться інший поп-ап, в якому необхідно підтвердити або скасувати свої дії. В разі видалення групи додані в неї бізнес-процеси будуть перенесені в перелік незгрупованих послуг. Також можна вилучити раніше доданий бізнес-процес з групи або перенести його до іншої групи. Щоб змінити порядок відображення груп, бізнес-процесів у групах та поза групами, розробник регламенту може використовувати стрілки вгору та вниз. По кліку на стрілки, обраний бізнес-процес переміщується у списку незгрупованих послуг або всередині групи. Групи переміщуються у списку груп. Коли дії з групою процесів завершено, натискаємо кнопку «Зберегти зміни», і всі налаштування збережуться у версії кандидат. Перейдемо на сторінку «Огляд версії». У розділі «Внесені зміни» в секції «Відображення в кабінетах» бачимо, що налаштування категоризації збереглись у файл B P Grouping Y M L. Далі необхідно застосувати зміни до мастер-версії.
Крім того, в репозиторії регламенту в директорії B P Grouping розробник регламенту також має можливість налаштувати групи та бізнес-процеси в них у файлі B P Grouping Y M L, вказавши такі атрибути, як Group Name – ім'я групи, Process Definition I D бізнес-процесів в кожній групі, Process Definition I D бізнес-процесів поза групами у розділі Ungrouped. Бізнес-процеси в масивах Process Definitions та Ungrouped містяться в папці B P M N у структурі регламенту. Тепер переглянемо, як збережені налаштування груп відображаються в кабінеті, наприклад, надавача послуг. На порталі надавача послуг в розділі «Доступні послуги» бачимо нову групу та додані до неї бізнес-процеси. Дякую за увагу!